Вітаємо, зіроньки! Сьогодні на каналі Artzaika у нас з вами арт-терапевтичне заняття, яке створене для того, щоб ви змогли продіагностувати себе і як ви відчуваєте себе у всесвіті. Отже, що вам потрібно? Будь-які інструменти, можна олівці, фломастери і половинка від А4 або А4 альбомний листочок. І так, перш ніж перейти до нашого малювання, ми трошки зайдемо з вами в стан такого творчого потоку, да? <laughs> Назвемо трошки так. І так, для цього можна заплющити очі або просто зробити такий глибокий вдох в груди і плавний видих через рот. Так. 2-3 рази так робимо, ще раз вдох, видих. Настроїмось на заняття. Можна приплющити очі і зануритись у світ своїх фантазій. І так, представте, будь ласка, рослинку у себе в голові. Яка вона? Це перша рослинка, яка вам прийшла на думку. Подивіться, як вона виглядає, які кольори. Це може бути реальна або, навпаки, нереальна ваша придумана рослинка. Де вона знаходиться, які деталі ви бачите, що відчуваєте, коли на неї дивитесь. А тепер відкриваємо з вами очі, беремо листочок і починаємо малювати. І починаємо малювати тепер цю рослинку, переносимо на аркуш паперу. Використовуємо ті кольори, які вам подобаються. В даному варіанті малювання не важливо, чи реалістично виглядає твоя рослина, чи ні. Не хвилюйся. Якщо тобі здається, що ти погано малюєш, техніка тут зовсім не важлива. І взагалі творчість – це таке суб'єктивне розуміння. І тепер, дивлячись на свій малюночок, відповідаємо на ряд запитань. Чи є у вашої рослини коріння? Чи зрізані квіти, чи гілочка? Це залежить від вашого малюночку. Якщо ви їх не намалювали, але відчуваєте, що коріння є у вашого малюночку, то йдіть за відчуттями. Якщо коріння є, то наскільки воно міцне?
Основна маса твоєї рослини знаходиться під землею чи над землею? У мене над землею, на поверхні. Наскільки твоя рослина міцна і наскільки вона гнучка? Можливо, ще це віковий дуб, а може травинка. А можеш представити, уявити, як дує вітер, або якась пташка летить, чи встояла твоя рослинка. Якщо так, то теж це відміть. Наскільки багато рослин листя? У мене от є листочок і травушка. Чи є квітки? Так, одна велика квітка. Скільки кольорів у твоїй рослинки і наскільки вона барвиста та яскрава? І наступне питання. Що навколо твоєї рослинки? Що росте, які умови серед домів, серед поля, в густому лісу чи будь-де ще? Чи є у цієї рослинки ворог? Наскільки легко вона може зруйнуватись? Теж можеш представити все це і дати відповіді, які тобі прийшли на думку. А тепер переходимо до інтерпретації. Інтерпретація – це все відповіді, які ми з вами дали. Зараз ми їх будемо аналізувати і переносити на своє життя. Отже, коріння символізує твоє минуле, рід, підтримку та опору. Малюнок покаже, наскільки ти здатний опиратися на свій досвід і свій рід, чи відчуваєш свою стійкість і чи відчуваєш підтримку, скільки твоєї уваги в минулому. Ну, в мене небагато, <laughs> тому йдемо далі. Як у вас, можете написати в коментарях, а я з радістю почитаю. Далі стовбур. Стовбур символізує твоє сьогодення, зв'язок із тілом, здоров'я, впевненість та ресурс. Намальований тобою стовбур показує, наскільки ти з'єднаний зі своїм тілом, наскільки ти відчуваєш свою внутрішню силу і підтримку, свою силу внутрішню і при цьому наскільки ти гнучкий і можеш спертися на себе і на свої здібності. Листя і квіточки відображають твоє майбутнє, амбіції, прагнення та прояви. Вони підкажуть тобі відповідь на запитання, наскільки яскраво ти можеш себе проявити та заявити про себе, наскільки ти помітний іншим. Ну, <laughs> що тут казати? Мабуть, мої амбіції <laughs> дуже великі. Отже, локація та оточення означають стосунки зі світом та твою емоційну сферу. Наскільки твій світ тобі відповідає, наскільки він безпечний.
Чи багато почуттів ти в ньому розміщуєш? Наприклад, ти збираєш усі почуття всередині або даєш їм вихід, як яскраво реагуєш на те, що відбувається навколо тебе. Я по своїй квітці можу проаналізувати, що я все систематизую, складаю по поличках, далі якось дисципліную і вже потім знаю, з якої колоночки куди що виросте, да? Який пелюсточок дасть, прикрасить мої знання, мій опит. Да? І тут спіралька така, типу, у мене є з'єднання з моїм досвідом, і я свій досвід хочу, щоб він яскраво світився навколо, да, у простір. А як ви інтерпретуєте свої малюночки, дуже хотілося б почути, тому, будь ласка, можете надсилати або мені голосове, або просто відповіді написати, або малюночки можете прислати. Якщо у вас будуть труднощі з інтерпретацією, то можете мені надіслати, і я вам обов'язково відповім і надам інтерпретацію цього арт-заняття. Я бажаю вам творчих успіхів. З вами була я, Бандурська Світлана, і до зустрічі на наступних уроках.